Вітаю усіх! Починаємо урок української мови в 4 класі. І сьогодні тема нашого уроку – однорідні члени речення. Навчаюся визначати однорідні члени речення. Запишемо сьогоднішню дату, 7 жовтня, класна робота, і пропишемо невеличку хвилинку каліграфії. Буква сполучення К. А тепер попрацюємо за підручником. Відкриємо його на сторінці 31, розглянемо першу вправу. Ця вправа усно. Нам треба прочитати речення і визначити в них головні та другорядні члени речення. Починаємо. Перше речення. Діти зривали яблука, груші, сливи. Визначимо граматичну основу або головні члени речення. Хто? Діти. Це підмет. Діти що робили? Це присудок. Зривали. Тепер з'ясуємо, до якого слова відносяться наші інші слова. Зривали що? Яблука. Зривали що? Груші. Зривали що? Сливи. Отже, яблука, груші і сливи – це другорядні члени речення. Розглядаємо друге речення. Алла, Ігор, Сергій перемогли в конкурсі. Визначимо спочатку головні члени речення. Знайдемо підмет. Хто? Алла. Це підмет. Хто? Ігор. Це теж підмет. Хто? Сергій. Теж підмет. Що зробили? Перемогли. Перемогли – це присудок. Перемогли в чому? В конкурсі. Це вже другорядний член речення. І останнє речення. Вітер сердиться, налітає, листя обриває. Знайдемо головні члени речення. Що? Вітер. Це підмет. Вітер що робить? Сердиться. Це присудок. Вітер що робить? Налітає. Теж присудок. Вітер що робить? Обриває. І ще третій присудок. Обриває що? Листя. Листя – це другорядний член речення. Що ви помітили в цих реченнях, діти? У кожному реченні є слова, які відповідають на одні й ті самі запитання. Наприклад, в першому реченні яблука, груші, сливи. Вони всі відповідають на запитання «що?». В другому реченні це слова Алла, Ігор, Сергій. Вони відповідають всі на запитання «хто?». І в третьому реченні сердиться, налітає, обриває. Вони відповідають на одне те саме питання «що робить?».
А тепер давайте з вами дізнаємося, від якого слова до якого слова в реченні вони відносяться. Яблука, груші, сливи – це наші другорядні члени речення. До них ставиться запитання від слова «зривали». Зривали що? Яблука. Зривали що? Груші. Зривали що? Сливи. Отже, вони відповідають на одне й те саме запитання і зв'язані відносяться до одного слова. Далі. Алла, Ігор, Сергій. Вони що зробили? Перемогли. Вони зв'язані зі словом «перемогли». Це підмет, а ми знаємо, що підмет зв'язаний з присудком. До присудка можна поставити запитання, а також від присудка до підмета можна поставити запитання. Перемогли хто? Алла. Перемогли хто? Ігор. Перемогли хто? Сергій. І останнє речення. Сердиться, налітає, обриває. Про кого це говориться? Про вітер. Отже, ці слова зв'язані, відносяться до слова вітер. Який висновок можна зробити? Дивіться, у нас є слова, які відносяться до одного слова і відповідають на одне те саме запитання. Це може бути в першому реченні другорядні члени речення, може бути підметом, а може і присудок. Такі слова, діти, називаються однорідними членами речення. Давайте з вами вивчимо правило, запам'ятаємо його. Однорідними називаються члени речення, які відповідають на те саме питання, відносяться до того самого слова, виконують ту саму роль у реченні. Це може бути підмет, присудок або другорядний член речення. Це правило треба вивчити. І попрацюємо письмово, записуємо у зошиті вправа 2. Давайте послухаємо рядочки з вірша «Золота осінь» Катерини Перелісної. У парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. А якого кольору листочки, крім буро-золотавих, ви ще можете знати, які бувають на деревах? Подумайте. Наше завдання – записати рядочки оці з вірша Катерини Перелісної. Тому поставте відео на паузу і запишіть. Нагадую, що віршик пишеться так само, як подано у підручнику стовпчиком. Записали. А тепер у нас таке завдання. Нам треба підкреслити однорідні члени речення. Щоб їх підкреслити, давайте визначимо граматичну основу. Про що говориться в реченні? Про листочки. Що листочки? Листочки що роблять? Падають. Отже, листочки падають – це підмет і присудок, граматична основа. Давайте знайдемо інші члени речення.
Падають де? У парках. Падають де? В садочках. Падають де? На доріжки. Падають де? На трави. Отже, дивіться, у нас з вами є другорядні члени речення, які відносяться до нашого присудка слова «падають» і відповідають на одне й те саме запитання «де?». Отже, ці слова є однорідними членами речення. Поставте відео на паузу, підкресліть граматичну основу і однорідні члени речення. Нагадую, підкреслюємо олівцем під лінійку. Дивіться, у нашому реченні є ще один другорядний член речення буро-золотаві. Він відноситься до слова листочки. Ми з вами домовилися, що слова, які відповідають на запитання який, яка, яке, ми будемо підкреслювати хвилястою лінією. Чи цей другорядний член речення є однорідним до наших слів? Ні, тому що він відноситься зовсім до іншого слова, до листочки які? Буро-золотаві. Він відноситься до слова листочки і відповідає на інше запитання. Отже, цей другорядний член речення не є однорідним. Виконаємо вправу 3. Прочитаємо рядочки з вірша «Літо» Оксани Лущевської, а потім випишемо однорідні присудки. Слухаємо уважно. Літо проквітало квіткою, пристигло ягодою. Літо проплюскотіло річкою, прокрапало дощиком. Літо пропахло травою, просюрчало цвіркуном, і сховалося літо від мене під жовтий листочок. Поставте відео на паузу і ще раз прочитайте цей віршик. І подумайте, де тут знаходяться однорідні присудки. Запишіть вправа 3. Давайте згадаємо, на які запитання можуть відповідати присудки. Що робила, що зробила, що будуть робити, що робило і так далі. Давайте визначимо присудки в першому реченні і дізнаємося, чи є вони однорідні. Для цього нам треба з'ясувати підмет. Що? Літо. Літо що зробило? Проквітало.
Літо що зробило? Пристигло. Ці два слова – це є присудок, вони відповідають на одне те саме запитання, що зробило, і відносяться до одного слова літо, до нашого підмета. Отже, ці слова є однорідними присудками. Запишіть їх. Записуємо перше слово з великої літери, далі ставимо кому. Розглянемо наступне речення. Літо проплюскотіло річкою, прокрапало дощиком. Визначимо спочатку підмет. Що? Літо. Визначаємо присудок. Літо що зробило? Проплюскотіло. Літо що зробило? Прокрапало. Чи є ці присудки однорідними? Так, вони відповідають на одне те саме запитання, що зробило, і відносяться до нашого слова літо, це є підметом. Отже, це однорідні присудки. Запишіть їх. Наступне речення розглянемо. Літо пропахло травою, просюрчало цвіркуном. Визначимо спочатку підмет. Що літо? Літо що зробило? Пропахло, присудок. Літо що зробило? Просюрчало, теж присудок. Чи є вони однорідні? Подумайте, доведіть, якщо так. Так, вони однорідні, бо вони відповідають на одне запитання, що зробило, і відносяться до одного слова літо, це до нашого підмета. А давайте подивимося на останнє речення, чи є тут однорідні присудки? І сховалося літо від мене під жовтий листочок. Що літо – це підмет? Що зробило? Сховалося. Присудок. Чи є ще слово, яке відповідає на запитання, що зробило? Ні, нема. Отже, в цьому реченні наш присудок не є однорідним і записувати ми його не будемо. Хто ще не встиг записати ці однорідні присудки, запишіть їх. А тепер розкажіть про літо, використовуючи однорідні присудки. Можете свої їх пригадати. Зараз можна трошки відпочити, зробити гімнастику для очей. Посилання на таку фізхвилинку буде у доповненні до уроку. А зараз виконаємо вправу 4 на сторінці 32. З поданих слів утворіть і запишіть речення з однорідними членами. Підкресліть однорідні члени речення. У нас такі слова: червоні, багряні, золоті, тріпотіти, дерева, хна, листочки. Подумайте, яке речення можна скласти з цих слів.
Перевіряємо. Червоні, багряні, золоті тріпотіли на деревах листочки. Запишіть у зошит вправа 4 і запишіть друге речення. Червоні, багряні через кому, золоті тріпотіли на деревах листочки. Визначимо однорідні члени речення. Давайте спочатку з'ясуємо, де тут головні члени речення, щоб з'ясувати, які ж є однорідними. Що листочки? Листочки що зробили? Тріпотіли – це граматична основа, підмет і присудок. Тріпотіли де? На деревах. Листочки які? Червоні. Листочки які? Багряні. Листочки які? Золоті. Дивіться, у нас другорядні члени речення червоні, багряні, золоті. Вони відповідають на одне й те саме запитання «які» і відносяться до одного того слова – листочки. Підкресліть так, як у мене. Наступне речення. Прочитайте слова і подумайте, яке речення можна записати. Чимчикувати, їжак, їжачиха, їжаченята, стежці, по. Перевіряємо. По стежці чимчикували їжак, їжачиха, їжаченята. Давайте знайдемо в цьому реченні однорідні члени речення. Хто? Починаємо з підмета. Їжак. Хто? Їжачиха. Хто? Їжаченята. Що вони робили? Чимчикували. Чимчикували де? По стежці. Отже, тут, в цьому реченні, однорідні члени речення – це підмет. Підкресліть, так, як у мене. І останню групу слів, подивіться, ви, іти, дивитися, милуватися, осіннього, красою і лісу. Це речення запишіть самостійно і не забудьте підкреслити однорідні члени речення. Зверніть увагу, як підкреслюються однорідні члени речення у зошиті. Якщо це підмети, ми підкреслюємо однією лінією, якщо це присудки – двома лініями, і якщо другорядні члени, якщо вони відповідають на запитання який, яка, яке хвилястою лінією, на всі інші запитання ми підкреслюємо пунктиром. Запам'ятайте, це правило є на сторінці 32 у підручнику.
А тепер така невеличка хвилинка спілкування. Ми з класом нещодавно відвідали дендропарк Софіївка, що біля міста Умань. Яка краса! А ми продовжте розмови, уживаючи в реченнях однорідні члени речення. Подумайте, де ви були, де ви можете застосувати слова, які є однорідними членами речення. Поставте відео на паузу і подумайте. Що ж таке дендропарк? Це парк із колекцією різних порід дерев. І підсумок нашого уроку – ваше домашнє завдання. На сторінці 33 виконайте вправу п'яту. Вам треба поширити речення однорідними членами і записати. А наш урок закінчено. Я дякую всім за увагу і обов'язково вам треба вивчити правило, що таке однорідні члени речення і як вони підкреслюються.